Вітання усім, хто долучився до ефіру телеканалу «Запоріжжя». В сьогоднішній програмі «Життя в квадраті» ми розповімо вам про найцікавіші події рідного міста. А саме ви дізнаєтеся про те, як можна відсвяткувати Хелловін у замку Попова, як біля Запорізького дубу відбувалася вистава «Містерія», а також про древнєслов'янський тренажер для оздоровлення. Політати на мітлі, програти душу дияволу в карти або з'їсти каші з голови Джека Лампадника. Все це можна зробити в садибі Попова під час святкування Ночі всіх святих. Детальніше дізнавалися наші кореспонденти з місця страшенних подій.
Boys and girls of every age, wouldn't you like to see something strange? Come with us and you will see this our town of Halloween. This is Halloween.
Ще на вході до садиби Попова можна було переконатися: Геловін потрохи перетворюється на українське народне свято. Наші тикви, щедро начинені не свічками, а овочами, уособлюючи українську родину, зустрічали різноманітну ряджену нечисть.
Нам очень нравятся костюмы, мы, да, весело.
Весело, ярко.
Та й сам відомий Василівський замок змінився до непізнаваності. Усюди голови Джека Лампадника, вогнища, примари і привиди. Варто зазначити, місцева молодь, а також гості з околишньої місцевості та навіть Запоріжжя постаралися на славу, готуючи костюми та мейкап. Тож дехто був аж занадто страшний. До речі, за зізнаннями організаторів, влаштовувати Геловін у садибі Попова й без того боязко, адже старий маєток має своїх чотирьох привидів – мешканців резиденції, котрі час від часу дають про себе знати.
Страшно, вы знаете, страшно. Несколько было таких сегодня случаев. Кто-то перецепился, кто-то упал, там упали картины. Ну, в принципе, мы стараемся, мы с ними дружим. Поэтому, я думаю, они будут не против прийти к нам в гости сегодня на Хэллоуин.
Предиктор – втаємничена людина, наділена вищою владою, послуговується магічними знаннями. Він, звісно, пов'язаний з містичними секретними організаціями. Тож не дивно, що саме він відкривав святкування. На думку дослідників та істориків, якщо почати розмотувати клубок історії садиби Попова, то ниточка обов'язково приведе до масонів.
Замок – это
Ну, как живой организм, он отторгает ненужных людей и притягивает к себе тех, кто действительно именно сейчас нужен. Он начал раскрывать некоторые тайны и делает это явно не спеша.
Геловін у Василівському замку – перше креативне тематичне дійство на цій території, але не останнє. Наступного року навіть будуть оголошувати конкурс сценаріїв для проведення цього заходу, адже бажаючих влаштувати ніч усіх святих у садибі Попова виявилося чимало.
Самые интересные сценарии будут реализованы в стенах нашего заведения.
Шабаш нечисті або по-нашому дискотека, конкурси із пропозицією політати на мітлі, чого тут тільки не було. Варто зазначити, веселилися не лише дітлахи, а й дорослі, батьки та навіть бабусі. Словом, усі покоління творчо підійшли до святкування Геловіну. Особисто ж нас зацікавила постановка, головні герої якої – палацові персонажі епохи Катерини II та й сама велика імператриця – були зомбі.
Ну, боюсь. В таком обществе не сильно хорошо себя чувствуешь.
Біля спеціально облаштованої з нагоди Геловіну кімнати страху вишукувалася величезна черга. Побачити на власні очі, чим можуть налякати організатори, окрім місцевих привидів, хотілося багатьом. З боєм проривався туди й наш оператор. А ми тим часом спостерігали за карточною грою. Ви не боїтеся програти свою душу в карти? Ті, хто потерпів поразку, піддавалися покаранню. Кат зачиняв гравця у замку. А вам не було б страшно бути заточеним в одну із башт маєтку та чекати, допоки вас відіграють? Ті ж, хто хотів полоскотати собі нерви страшними історіями, могли б посидіти біля вогнища, розповідати або слухати. Словом, найстрашніша ніч у році, проведена у замку Попова, дала змогу ще раз перевірити та чесно відповісти на запитання, чи боїшся ти темряви?
Чи можете ви собі уявити, що силою бажання однієї студентки можна зібрати козаків, театралів та музикантів для того, аби відтворити вертеп Пантелеймона Куліша? Ні? Тоді наступний сюжет спеціально для вас. Біля Запорізького дубу городяни могли абсолютно безплатно насолоджуватися поєднанням театру, фаєр-шоу, рок-концерту та козацьких боїв під назвою «Запорізька містерія». Перформанс, поставлений за твором Миколи Куліша «Вертеп», дійсно обіцяв бути цікавим. Усіх артистів зібрала докупи студентка університету імені Карпенка-Карого Анастасія Коржова. Її дебютна вистава «Просто неба» вдалася на славу. Публіки зібралося надзвичайно багато. І недаремно. Символізм вистави просто зашкалював. Ірод, який нападає, або кривда, усюди панувала смерть із косою в інвалідному візку та гайдамака невмирака. Усі ці персонажі наче зійшли із сучасних українських новин.
На даний момент ця вистава дуже актуальна. Дуже актуальна, тому що військо Іродово і запорізьке козачество показує, що ми можемо протистояти будь-якому ворогу.
Тому слава Україні!
Героям слава! Незважаючи на холод та дрібний ледь помітний сніг, акторам мерзнути не доводилося, адже вибухи та екшен на майданчику зігрівали неймовірно.
Я сейчас вообще, мне очень жарко. <laughs> Когда на сцене не чувствуешь, холодно тебе или больно, не имеет значения тебе. Ты просто на сцене.
Театр Ві вклав усі свої матеріальні ресурси та акторські таланти у створення постановки. З таким ентузіазмом їм просто небо, подекуди навіть у колготках та дуже короткій спідниці доводилося показувати усю свою майстерність.
Поначалу было очень холодно, но я скажу, потом эмоции, которые на самом деле зашкаливали от происходящего здесь, мы смотрели это, считай, за импровизационными кулисами, но это было супер. Я поражена, что вообще такое может быть у нас в городе вот так вот сделано на просто энтузиазме, на желании одного человека.
Ентузіазму в режисера-постановника вистачає на всіх. І на козаків, і на рок-гурт Sky Station. Учасники містерії взагалі стверджують, що співпраця була не важка, а навпаки приємна. Мовляв, погода – це найтяжча перешкода на шляху до ідеалу.
Вулиця в Рим не важко, ми довго працювали. Важко було те, що вітер заважав. <laughs> Тобто не встигали дивитися за сценарієм, і щоб все було так, як хотілося.
Сама ж винуватиця дійства скромно каже, то лячно. Мовляв, не зрозуміла, що все уже відбулося. Настя переконує, бачила певні недоліки у своїй роботі, адже не так багато репетицій було, десь не вистачило наполегливості тощо. Втім, ми можемо запевнити, глядацьке око нічого такого не помітило. На годину затамувавши подих, всі спостерігали за тим, чи вдасться гайдамаці невмираці вистояти, подолати смерть та знищити Ірода, що тримає в руці серп та молот.
Страшно. <laughs> До сих пор еще страшно. Ну, как я очень рада, что все это прошло, хорошо, я надеюсь, не знаю. То есть я смотрела за реакцией детей, детям это нравилось, это важный показатель, если дети смотрят взрослым. Тоже надеюсь, что это было симпатично, интересно. Надеюсь, что они не зря пришли сегодня в субботу и потратили свой выходной на то, чтобы посмотреть этот спектакль, сделать что-то свое, да, вложить какой-то вклад в
А насправді п'єса перша, але не остання.
А чи ви знали про існування древньослов'янського тренажеру, який укріпляє повністю м'язи усього тіла? Спеціально для вас «Життя в квадраті» дізналося, як правильно оздоровлюватися по-древньослов'янськи.
Попри звучну англійську назву Альфа-гравіті, це суто слов'янський вид зміцнення тіла, і у народі називають такий тренажер правило, диба або мотузочки. Віднайшов його Володимир Кирилович Фалько, досліджуючи слов'янські системи оздоровлення. Запатентував Володимир Езерський під назвою саме Альфа-гравіті.
Гравити – это направление, которое направлено на развитие больше здоровья. Мы занимаемся именно развитием здоровья за счет того, что мы постоянно выходим за рамки своих возможностей, ищем слабое звено. Вот вы сегодня уже попробовали, да, испытали на себе, что это такое. Отдаемся гравитации, гравитация находит это слабое звено и начинает его потихоньку растворять.
Я справді і сам спробував, як воно висіти догори дригом. І все зовсім не так просто. У мене не паморочилося в голові і не звеніло в вухах. Ніякого дискомфорту щодо крові, яка відтекла до голови, я теж не відчув. Мені надзвичайно боліли ступні. Вже за кілька секунд я відчув страшенний біль. Спусти реально дуже.
Все спускати? Ты расслабь, расслабься.
Приспусти чуть-чуть. Там.
Господи.
Спусти. Ну серйозно дуже.
А ты за палочку возьми сверху. Вверху, вверху там палка. Вон, тянись, тянись, тянись. О, подтянись на палку чуть-чуть.
Найцікавіше, що мені ніхто не вірив, що біль настільки сильний. І спочатку усі вирішили, що я жартую, адже зазвичай у людей інша реакція. Адік Ментоса, наприклад, просто кайфує від висіння. Він айтішник і доволі довго сидить на робочому місці. З часом почалися болі у спині та ногах. Вихід був один – вішатися на мотузки, висіти, хитатися та кайфувати.
Спочатку було дуже тяжко, я відчував якесь навантаження, мої м'язи дуже боліли на наступний день. Але зараз я втягнувся, я вже займаюся десь другий тиждень і вже починаю помічати результати.
Як тепер відчуття? Це більше розслаблення чи більше напруження?
Зараз вже все більше і більше розслаблення. Мені дуже це подобається.
Відчуття після тренажеру приємні. Попри біль, я розділяю думку Адіка. Ви знаєте, незважаючи на знущання усіх, хто дивився на мій виступ, мені дуже сподобалося. Хорошо то як. Життя прекрасне. Живіть наповну. Живіть в квадраті і не створюйте ніколи собі рамок. Піс. На сьогодні у мене все. Але не забувайте, життя настільки багатогранне, що його можна пізнавати щодня, щогодини та навіть щохвилини. Тож не створюйте собі штучних рамок, живіть наповну, а я з вами прощаюся рівно на тиждень.